Вітаю вас на каналі Кривий Ріг день за днем. Це дубляж, як я казав, українською мовою. Знаходимося ми в районі пляжа біля лікарні на прудах. Ну, це не новий пляж, це продовження старого. Так це виглядає. Приходять коментарі, що погано розмовляю українською мовою. Ну так у нас в Кривому Розі, мабуть, у нас же тут не Полтава, мабуть, в АТБ тільки пакети і так далі українською мовою, між собою російською. Ну, суржик іде. Ну, є, як воно є. Як говорив Сталін, других людей у нас немає. Дублювати. Це ми на пляжу. Насипали піску тут. Добре дно, добра вода, одна з найкращих тут і на 44-му кварталі. Тільки як вправо заходите, там ще муляка, ще не намило піску. А так взагалі пляж піщаний, дно піщане, добре все. І вода добра. Краща, ніж, ну, далі на прудах, скажімо так, біля технікуму. Як кажуть, міст Кривий Ріг. Тільки що побачили, міст Кривий Ріг. По факту. Красива дівчина. Ну, це пляж, тільки він ще старий. До речі, він з 90-х років тут.
Не було ще цих роздягалок. Ну, люди сюди їздили, бо добра вода тут була. Ще не робили пляжі на 44-му кварталі і напроти на прудах біля технікуму. Велосипедісти збиралися тут часто. Взагалі був популярний пляж, тому що других не було просто. В 90-ті роки. Вода добра була, та вона і зараз більш-менш добра. І далі він продовжується, там насипали тут піску, і отак він виглядає зараз. Розширили його. Піщане дно, тільки я кажу вправо, там муляка ще, ну, піску не насипало там. По центру треба заходити. На даний момент, мабуть, найкраща зона відпочинку по Кривому Розі. Чиста вода, пляж піщаний. Краще, чим в городі, чим на прудах напроти. Ну, тут зелена зона біля пляжу. Малий, правда, пляж, ну, зона відпочинку добра. Ну і далі, як то кажуть, питають мене, чому, навіщо ти це все знімаєш? Ну, по-перше, я знімаю, як то кажуть, згідно чинного законодавства, я не знімаю воєнні об'єкти, роботу ППО.
ТЦК, до речі, ну і так далі. А пляжі і так далі знімати не заборонено згідно чинного законодавства. Якби це було заборонено, то вже у нас би блогерів не було б в Україні. Тому що вони всі знімають дома і в Харкові, і в Києві, і так далі. І до речі, і в Кривому Розі. Можливо, менше, ніж я, але знімають. Ну і, мабуть, ще одна є причина. Треба виявляти ухилянтів, які сидять, скажімо так, в Ютубі, дивляться мої відео. От ми їх виловлюємо потроху. Тих, що пишуть на моєму каналі пасквіля всілякі. Фейсбук, так далі, номера телефонів. Чому вони дивляться мої канали, а не оновлюють свої дані? Я вже не кажу, чому вони не в Східному фронті. Просто треба оновити їм, мабуть, дані, щоб менше дивились мої канали. А там їм, я думаю, в них більш проблеми будуть інші, ніж дивитись мої канали, скажімо так. На цьому поки що все. Далі без коментарів.